Люди нас подивляться, подумають, що тут можна за 100 тисяч купити отакого плану 100-метрову квартиру, 50 тисяч ще вкласти в ремонт і зробити свої комфортні умови, а потім виявиться, що не так.
Ні, я думаю, що це реально за 50 тисяч.
Так?
Для розуміння ще один важливий момент. Ми знаходимося в старій частині міста, і не всі це знають. Є так званий сертифікат АРУ. Справа в тому, що він дає знижку на ІВА. ІВА, да, ІВА – це податок ПДВ місцевий.
На ПДВ. Так.
Він зазвичай 23%.
Мгм. Ти можеш робити ремонт з витратами, які будуть оподатковуватися не 23 відсотками, а 6.
Да. І от всі вікна зробити нам вийшло десь там 4300, 4200, щось такого плану, да, плюс-мінус. Але це за рахунок того, що в нас була оця 17% знижка з Іви, да, і ну, це сильно впливає.
Так. Так.
Коли ти рахуєш да, весь ремонт, абсолютно.
Умовно, так би було плюс 1000.
Тобто, якщо б ми той самий ремонт би робили в іншій частині міста, у нас не було б цієї знижки 17%.